Давай.
О, добрий день! Час ткати! Сьогодні з нами працює станочок від фірми IKEA. Він достатньо великий, він позиціонує себе як дитячий. І зараз я вам покажу чому. Бачите, ось тут є гачки і знизу є гачки. І в цьому станку є можливість фіксації такої додаткової верхньої та нижньої планочки. Кожний, хто мав справу з дітьми, знає, як вони працюють, що в них ниточка зачіпляється, вони самі можуть зачепитися рукавом, рукою і так далі за гачочок. Ось, бачите, планочка гачки закриває зверху і знизу. І це говорить про те, що дитина абсолютно спокійно може працювати, і гачки вона не бачить, вони взагалі не в її зоні доступу. Спокійно ви фіксуєте і потім, коли буде потрібно, знімете. Також до цього станочка є ніжки, додаткова фіксація вертикальна. Для тих, хто любить собі робити гобелени, з ними якраз працюють вертикально, бачите? Все дуже класно стоїть, гладеньке дерево, тобто, хто має на меті собі придбати щось такого типу, зверніть увагу на цього виробника. Але розпочали ми відео, звісно, не для реклами IKEA, яка не потребує, власне, особливої реклами, а для того, щоб протестувати одну ниточку, яка з'явилася в іншому відомому магазині мережі Аврора. В одній із соцмереж ми побачили допис про те, як дівчина знайшла в Аврорі таку пряжу, не змогла пройти мимо, придбала і тепер уявлення немає, що з нею робити. Вона дуже тактильно приємна, хоча, звісно, це синтетична пряжа, але просто коли до неї доторкаєшся, це дуже-дуже-дуже мило. В'язати гачком з такої пряжі не цікаво, тому що фактично дуже важко відстежити, де саме знаходиться петля. В'язати спицями – це означає мати якийсь проект, який підходить під таке хутро зелене. Я не знаю, що би це могло бути наразі. І тому ми вирішили спробувати, як ця пряжа веде себе в тканому виробі. Ткацтво іноді розкриває нитку з зовсім несподіваної сторони. Тому ми пішли в Аврору, прямо пішли, знайшли таку пряжу, придбали моточок і наразі з нею експериментуємо. Метраж тут 54 метри на 100 грамів, а я хочу використати всю пряжу і заодно подивитися, скільки її буде потрібно. Станок підготовлений до роботи. Що я зробила? По-перше, я пробрала паличку допоміжну через одну нитку, тому що я бачу, що ниточок у мене багато, перебирати вручну треба буде багато, я собі спрощую роботу рівно в половину. Значить, паличка в мене готова. Ще я підготувала ось такі шматочки паперу.
Складені в декілька разів, вони достатньо щільні. Для чого? Я хочу, щоб у мого виробу, в мого килимочка були довгі китиці, з якими потім простіше працювати, їх простіше зав'язувати вузликом, або обрізати, або накрутити з них тороки. Тобто я хочу, щоб у мене оця от ниточка була довша. Не така коротенька, як буде, якщо я просто почну ткати з самого початку, а трошечки довша. І оцю межу відбивають оці шматочки паперу. Для роботи я взяла один з найбільших човників, які є в моїй майстерні, тому що я хочу якомога менше вузликів робити під час розрізання пряжі. Тому я подивлюся, скільки, ага, не так тут багато і поміститься на цей човник. О, цікаво, цікаво. Отже, мій експеримент полягає в чому? По-перше, засікти, скільки часу мені буде потрібно, щоб зробити килимок з усіх цих 54 метрів. По-друге, спробувати, наскільки виріб із такої пряжі приємний у використанні. По-третє, подивитися, чи зможу я зменшити кількість вузликів мінімально. І взагалі, чи рекомендую я таку пряжу потім для ткацтва. Те, що я не люблю розрізати нитки. Хвостик, ну, майже, майже не сипеться, на відміну від плюшевої, яка просто линяє, як коти навесні. Ну що ж, поїхали. Я почну ліворуч, зліва направо. Чому? Тому що я ледача людина, я хочу зразу лівою рукою, щоб я проходила по лінійці. Пряжа веде себе просто як жива істота. Ми проїхали в одну сторону, і хвіст у нас залишається просто незакріпленим. Я вже потім з ним буду розбиратися. Залишаю хвіст довгенький, бо я просто потім не побачу. Так, для того, щоб прибивати ниточки, у мене ось таке пристосування від пана Валерія Бондарчука. Привіт йому від нас. Класні інструменти робить. Так, ну що ж, поїхали. Тепер в іншу сторону треба по одній ниточці. Так, я буду пробирати іншим інструментом, а потім буду їздити своєю дуже класною пряжею. Вверх-вниз, любі друзі, це буде достатньо довго і нудно, тому не будемо транслювати весь процес. Нахиляю, і моя зелень гарно пливе в іншу сторону. Проплила. Трошечки я тут ще руками допомагаю. Так, краєчок фіксую, щоб він далеко не загнувся. Робимо дугу. Так, хе-хе-хе. Зелененьке таке, як водорослі. Водорості. О, ну прикольно. Так, прикольно, не швидко. От прям самі цікаво, скільки це я часу буду робити цей чудовий експеримент. Колаборацію Аврори і IKEA.
Чи вийду я на ринок як виробник килимочків? Так, ну, третій ряд.
І ми були абсолютно серйозно налаштовані розповісти вам, що у нас вийшло вже сьогодні, але під вікнами включилися будівельники.
Рівняємо. Опускаємо. Враження від ткацтва цієї пряжі в загальному. Я тут уже проявляла творчість. Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео.
Тому відео з продовженням нашого експерименту чекайте наступної п'ятниці.